Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі покажу і все розкажу про роботу далекобійника, як тут максимально заробляти і що робити, якщо у тебе немає вантажівки. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, вводити мій промокод UFUMA, зараз ти його бачиш на екрані, і також заходь у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, анонсів відео і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, на грузовій парковці я зараз стою не просто так. До речі, знаходиться вона в нас, якщо що, ось тут. Для того, щоб працювати вантажоперевезником або просто далекобійником, вам потрібно мати фуру. Якщо у вас її нема, ви її можете орендувати двома способами. Перший — це орендувати фуру від гри, але просто вам не рекомендую це робити, навіть не буду пояснювати, як це зробити. Або ж через Marketplace. Як це зробити? Вам потрібно у магазині 24/7 купити планшет. Далі ви натискаєте Tab, вибираєте планшет, відкриваєте, натискаєте Marketplace, він у вас вантажить. І остання тут категорія. Ви знаходите ось таку фуру, не інакшу, не меншу, не якась там дешевша, неважливо, яка це фура. Ви її маєте саме таку орендувати. І орендовувати її. Я вже орендував. Давайте ми зараз підійдемо. Щоб забрати вашу фуру, ви підходите до грузової парковки, тут NPC стоїть, і забрати транспорт. Натискаєте і забираєте. Все, ось у нас заспавнилась така оранжева фура. Ми за неї сідаємо і їдемо до самого вантажоперевезення. Воно у нас так і називається і знаходиться ось тут. Все, давайте їдемо. Коли ви сюди приїхали, ви ось тут десь стаєте, паркуєтесь, і вам потрібно взяти саму зміну у NPC. Ви біжите ось сюди і берете у нього зміну. Все, ви влаштувалися. І тепер давайте зараз візьмемо нашу фуру і заїдемо, зараз покажу куди. Ми трошки розвертаємося і заїжджаємо ось, бачите, у це коло. Так, ми зараз акуратненько заїжджаємо. І вам обов'язково мати, ну, немало з собою грошей. Чому? Тому що для того, щоб взяти замовлення, треба мати багато грошей з собою. На жаль, ось так, тому не спішіть орендувати вантажівку, якщо ви не маєте достатньо грошей. Ось, наприклад, тут є магазин одягу, 20 тисяч, він хоче матеріалів. І це буде коштувати 450 тисяч для нас. Це дуже як не... А, ні, 400 тисяч для нас. 450 тисяч, як я розумію, да, це скільки ми заробимо, а скільки ми потратимо, це буде 410 тисяч. Тобто ми підемо в плюс на 10 тисяч, ой, на 40 тисяч. В принципі, непогано, давайте ми зараз розвертаємось. До речі, кількість матеріалів, яка може вміститися у цю вантажівку, це 25 тисяч. Тому вам з головою вистачить на будь-яке замовлення, тому що, як я знаю, не існує замовлень більше, ніж 25 тисяч. Тому зараз їдемо, якраз відстань, в принципі, невелика, 4 кілометри, це не так багато. До речі, будьте обережні, тому що зараз вже люди кажуть, які працюють на далекобійниках, що далекобійників можна грабувати. Оці от мафії, банди і так далі.
Тому не знаю, наскільки це правда, але, ну, факт того, що таке, в принципі, може відбутися. Але далі це вже можна, ви можете питати в адмінів і так далі, бо поки що я ніде не чув, тільки від людей почув. Все, ми приїжджаємо на мітку, ось так біля неї стаємо, все, і отримуємо 450 наших тисяч. Давайте зараз по традиції я зараз приїду, візьму замовлення і замірюю, скільки за 10 хвилин я встигну заробити. Як ви бачите, і таке буває, оце от затори з фур, ніхто не може заїхати от, ну, от сюди, от зараз постараюсь протаранити ось цей контейнер, щоб я міг заїхати. Тому що люди просто не хочуть брати замовлення щось типу не 20 тисяч, люди хочуть тільки ось такі от якісь великі <laughs> замовлення, а замовлення там на 17 тисяч та так далі не хочуть. Зараз все, надійшло пара замовлень, ось зараз вони активізувались, все, на склади можна зайти. Давайте беремо товар. Чи ще замовлення. І які тут є? Давайте на 23 тисячі, мені вистачить. А, замовлення вже взяли. Добре, давайте інше візьмемо замовлення. На 18 тисяч беремо. Коротше, нас грабують. Я чесно навіть не знаю, що робити. Зараз давайте пошукаю анімацію, де я здаюсь. Так, ось так от ми здаємось. Все. Нас пограбували, все. В чому суть пограбування? Це просто в тебе забирають 50 тисяч готівки. Не було стільки, в принципі, скільки вони захочуть, але мені здається, як я пам'ятаю, максимально там саме 50 тисяч. Тобто саму фуру не грабують, але можуть грабувати людей на фурі. Так що, отак от, знайте, вас просто можуть, якщо у вас не буде грошей, просто можуть, ну, типу, мають право вбити, як я пам'ятаю. Це не буде рахуватися ДМ, тому що просто, ну, грабіжники просто вас вбили під час пограбування. Тому ось так, от, давайте зараз я доїду, і я <laughs> встигну зробити лише один рейс за 10 хвилин, так як я чекав, поки оцей от затор з вантажівок приїде, поки я візьму замовлення, поки мене зараз грабували, та й поки я їду цих у 10 кілометрів.
Ну що ж, ми доїхали на замовлення. І пройшло, в принципі, 11 хвилин. Зараз ви на екрані бачите, скільки я заробив за цих 11 хвилин. Думаю, на одну хвилину більше я приїздив, це нічого. Ну і в коментарях напишіть, що ви думаєте на рахунок цієї роботи, чи хочете ви на ній працювати, чи не хочете. Ну і взагалом, до речі, в коментарях напишіть, яка робота, на вашу думку, є найкраща. А я вам всім дякую за перегляд цього відео, і я прощаюсь. Всім па-па-па-па!